Віка цієї осені мала вже навчатися у першому класі. Та через дитячий церебральний параліч дівчинка не ходить, не розмовляє, не сприймає близьких і оточуючий світ. Рідні дівчинки стверджують, усі біди почалися з народження.
Народилася вона у Березнівській центральній районній лікарні в пологовому відділенні. Получила тяжку черепно-мозгову травму. І після того почалися різні е, хвороби. Після тяжкої черепно-мозгової травми наступив параліч дитячий церебральний, ну, в зв'язку з ураженням головного мозку.
Бабуся каже, щороку їздять з онукою до міжнародної клініки в Трускавець, але лікування там платне. Відтак щоразу рідні судяться із Березнівською центральною районною лікарнею, щоб відшкодувати кошти. Адже ще у дві тисячі п'ятому році суд встановив часткову провину медзакладу у захворюванні дитини.
Після лікування першого разу ми подали в суд. От, і суд присудив платити лікарні за лікування дитини в цій клініці. І ми вже її шість разів лікували. Це, то кожен раз нам вертали гроші, тільки не повністю, а сімдесят відсотків. А так встановив суд.
Адвокат Віктор Куц захищає права родини з дві тисячі третього року.
Лікарня кожен раз не погоджується з оплатою через те, що держава ніби як не виділяє державних коштів на це. Але це ж виключні випадки. Вони не можуть бути наперед державою передбачені. Це кошти, які повинна лікарня платити, а в послідуючому просить у держави їх компенсувати.
Між тим медики розповідають, гроші заплатять одразу ж, як отримають рішення суду, і жодних апеляцій не планують подавати.
Позиція лікарні по даному випадку завжди була і є позитивною. Незважаючи на те, що в дві тисячі восьмому році ми отримали лист із Міністерства охорони здоров'я, який заперечував нам робити проплату за, тобто проплату бюджетним організаціям за лікування дітей чи просто людей хворих в медичних установах приватного порядку, ми все ж таки ці проплати робимо. Останнє судове засідання відбулося чотирнадцятого грудня. Відомі кошти, які ми повинні проплатити.
Галина Радіо щодня робить онуці масаж і лікувальну фізкультуру. У цей час Віка посміхається. Бабуся пояснює, дівчині це дуже подобається, адже вона хоче постійно рухатися. Тож родині із нетерпінням чекають одужання Вікторії. Оксана Конопацька, Юрій Кобів. Новини Рівного.